Качество. Сейчас таких не делают.
Делают.
Качество, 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 Качество.
Делают. Делают. Качество. Тех, тех, тех времен, тех времен.
Там, там, там. Раньше было лучше.
Раньше было лучше.
Лучше.
Раньше.
Сейчас таких не делают.
Слава Україні, шановні! Е, Тут буде відосик про дуже качественний е, автомобіль, який ніколи не ламається. Це не Volkswagen, це Toyota рав чотири. Дивіться, я вам скажу так, що цей е, відосик, він вже виходив. Но таке враження, що YouTube його забанив і ніхто його не зміг нормально побачити. Таке враження, що він там знаходиться під якоюсь тінню. Я вирішив його перезалити, тому що ну, там прикольний відосик. Я там розхвалюю Toyota, ви ж можете повірити. Е, тому що, ну... Ну, хоча й Toyota, якби я знаю тільки одну нормальну Toyota, яка їздить в Києві, по факту це Volkswagen з номерами Toyota. Но відосик буде цікавий. Дивіться, ще один момент. Я лишаю посилання внизу, десь тут буде ку ар-код, де можна зробити донат на першу бригаду спецпризначенців. Повірте, це дуже потрібно. Я хочу вас попросити, щоб ви це зробили. Будь-який донат – це завжди корисно і краще, ніж нічого. Тому прошу і бажаю вам приємного перегляду.
Саша, мені кажеться, що ми не встигли.
Не встиг? Не, не встиг на літак.
Не встигли.
Да і хрен з тим літаком. Ми на машині, ще й не на одній, а на двох. Я спочатку думав, що ми знімаємо вперше японський автомобіль, а потім зрозумів, що реально це не перший, тому що був Nissan. Це вже не перший кросовер, тому що Nissan Rogue це також відноситься до тієї ж частини автомобілів. Але вперше знімаємо два автомобілі, два однакових прямо в одному відео. І класно те, що він типу білий-чорний є. Можна порівняти дві комплектації, тому що та на тряпці і на шкірі. Там повна комплектація, там суперповна комплектація. Тому відосик буде цікавим. Я надіюся, він буде недовгим, але максимально інформативним. Тому дивимось.
Toyota рав чотири – це японський кросовер, який позиціонує себе як автомобіль для молодої аудиторії. І сама назва рав чотири перекладається як автомобіль для активного відпочинку. І номер чотири – це показує те, що автомобіль виключно був тільки на повному привіді. Але зараз є автомобілі з переднім приводом, того мав би називатися наче рав два. Ну, окей, рав чотири, хай буде рав чотири. Для чого я знімаю цей відосик? Тому що автомобіль цей далеко не простий, і я дізнався от чисто випадково, що Toyota рав чотири займає третє місце в топі за автомобілями, які продаються в Сполучених Штатах. Всі його найближчі конкуренти – це там Ford еф сто п'ятдесят, там різні Chevrolet Equinox, здається. Коротше, всі ці автомобілі, які близько біля нього знаходяться в топі, вони продаються виключно на американському ринку. І лише Toyota рав, яка їздить в Європі, яка популярна особливо в нас, там займає третє місце. Чому так? Автомобіль популярний не тільки в Сполучених Штатах, чи часто зустрічається в нас. В дві тисячі вісімнадцятому році серед кросоверів він зайняв перше місце і було продано майже чотириста десять тисяч екземплярів. Капець, це просто більше тисячі автомобілів в день. Toyota рав чотири випускається з дев'яносто четвертого року і за двадцять шість років випустили п'ять генерацій. Саме наша це четверта генерація, і вона змінилася в порівнянні з попередньою третьою. Наша генерація поступила в продаж саме в тринадцятому році, в шістнадцятому зробили рестайлінг, а в вісімнадцятому вийшла остання. Третій рав, він насправді дуже популярним був, багато його купували по всьому світу, і його вважали одним із найнадійніших кросоверів в світі. Але насправді, мені так здається, що він таким був кострубатеньким, дуже він нагадує Suzuki Grand Vitara. І це автомобіль, мабуть, не зовсім для жінок в порівнянні з цим. Тому що на четвертому поколінні, рав чотири, четверте покоління, на ньому дуже багато їздять жінок, особливо ти це помічаєш на дорозі. Знову, коротше, знімаємо. Літак уже пролітав, люди ходять, машини їздять, це не проблема, але вже знову їде поїзд, причому вже не перший, там, я думаю, і не останній. Саме ще теж цікаво, дуже важко знайти локацію, і для автомобіля, як кросовер, хочеться знайти таку локацію. Думав, що прийдеться виїхати за місто, але ні, ми знаходимося в місті, <laughs> ну, знайшли таку дорогу, яка хер зна на що похожа. Це як свиня, яка знайде болото скрізь. Так само ми тут знайшли також. Хоча ми реально в межах ще Києва, блін.
У нього шарова, шарова стукає трохи.
Шарова. То, то що шарова, шарова. А не за бабки. <laughs> То вони стукають. В RAV встановлювали два бензинових двигуни, і стандартний це двохлітровий на сто п'ятдесят кінських сил зазвичай ставили в простішій комплектації, але найчастіше зустрічається два і п'ять літра на сто вісімдесят кінських сил. Хоча раніше був двигун два і чотири. Мені здається, два і п'ять двигун дуже в багатьох виробників є. Там Volkswagen Passat, Jetta два і п'ять, Nissan Rogue також два і п'ять. І тут є два і п'ять. Зазвичай ці двигуни, вони славляться своєю ресурсністю і надійністю. На цей двигун дуже легко встановити газ, і для нашого ринку це просто must have, тому що всі люблять економити на паливі. Взагалі сама Toyota, ну чому її вибирають? Тому що це такий шаблон, в основному для тих, хто купує. Мені здається, я чув від дуже багатьох людей, які вже купували такий автомобіль, що Toyota – це надійність. В принципі, згоден, але це не ідеальний автомобіль, і саме з цією машинкою в нас виникла проблема з дросельною заслонкою. Там вона відвалюється по електроніці і тупо перестає працювати, загоряється гірлянда, і автомобіль на натиснення педалі газу не реагує взагалі. Так, з цим була проблема. Була навіть відзивна кампанія в цих автомобілів і замінювали ці дросельні заслонки. Хоча я можу сказати, це не супер важко, тому що там дросельна заслонка близько там сто чи сто п'ятдесят доларів нова, можна купити беушну, замінити, їздити далі без проблем. Також ще був один момент із тим, що дуже, напевно, швидко виходить із строю рульова рейка, тому що вона ще й електрична. Ну, це також фікситься там буквально двісті-двісті п'ятдесят доларів заміна рейки і все. Всі проблеми в цього автомобіля, які я чув. На дволітровий двигун встановлювали або ручну коробку автомат, або варіатор. На два і п'ять все ж таки ставили шестиступінчатий автомат. І ця коробка настільки класно працює, що вона відкриває повний потенціал двигуна два і п'ять. Він ще й такий різкий. Ну, коротше, не буду спойлерити, я вам покажу, коли проїдуся. Найчастіше... Да ладно, бля.
Такого ще не було, давай. Давай по чесноку, ну цього ще не було. Привіт, привіт!
Привіт! Найчастіше RAV зустрічається на повному приводі, який забезпечується двома електромагнітними муфтами. І в порівнянні з Haldex п'ять він буде простіший в обслуговуванні. Як я згадував, що четверта генерація змінила повністю свій дизайн, також вона змінила і габарити. І для мене супер стало здивуванням, що позаду місця настільки багато, тим більше, що я сідаю позаду себе з ростом метр вісімдесят п'ять. Надіюся, це передає вам інформацію, тому що тут не один кулак влазить до переднього сидіння. І, блін, ну це порівнювати з Тігуаном не можна. Навіть я вважаю, що тут місця точно не менше, ніж в Рога, а можливо навіть і більше. Як притаманно для таких автомобілів, як і в Тігуана, до речі, складаються задні сидіння, щоб продовжити багажник.
І виглядає це саме так. І воно, блін, нереально збільшує об'єм багажника і майже викладається підлога в рівень. Дуже я люблю показувати багажники і покажу цей, тому що в нас комплектація Limited, яка супер заряджена, і тому в нас тут присутній електропривід задньої кришки багажника. Ну, об'єм багажника я хочу якось передати, як на мене, він супер великий. Також в комплектації цій іде отакий гумовий килимок тут знизу, як я й розповідав. Ну, коротше, дуже багато всякої фігні валяється, але ось ця неповнорозмірна запаска. Блін, а тут реально багато місця. Все, що хочеш, можна насовувати. Так. Окей, хай там лежить. <clears throat> Так. Ну, реально великий багажник. І мені дуже подобається, що воно закривається з кнопочки. В комплектації ікс ел і такого вже немає. Зараз ми, напевно, зрівняємо комплектації, що є в цій, що немає в тій. Тому давайте розберемось. Одна із машинок в нас має комплектацію ікс ел і, це вважається типу максималка. І тут вона не на шкіряних сидіннях, це такий наче велюрчик. Е, дуже класно те, що він не супер масткий, хоч він і світлий, і коли ти сідаєш з вологим одягом, не залишається ніяких розводів. Це дуже класно. Пробіжимося по комплектації автомобіля. Це, нагадую, ікс ел і, повна комплектація, і в нас тут двохзонний клімат-контроль, в нас мафон з сенсорним екраном, також в нас ось такий от козирьочок, який доволі непогано виглядає, він з екошкіри, в комплектаціях попростіше, там взагалі просто пластик. Тут в нас є така маленька комірка, сюди можна, наприклад, кинути там телефон чи якісь ще речі. У нас є люк, який для мене незрозуміло, чого відкривається і зачиняється з однієї кнопки. І, наприклад, щоб підняти на провітрювання, зовсім інша кнопка. Volkswagen цього просто би не зрозумів, я також цього не розумію. Екорежим їзди, спортивний режим, примусово можна вмикати, вимикати повний привід, мультируль, круїз-контроль і все. Для повної комплектації все. Немає в нас ні підігріву зеркал, немає в нас підігріву сидінь, немає в нас електрорегулювань сидінь. Це ж повна комплектація. Ну блін, як же так? Є автомобілі, які коштують дешевше, які не такі круті, як Toyota, і в них цих функцій повно навалом, навіть якщо взяти той же самий Nissan. Для мене це реальний шок. І при цьому в повній комплектації наше кермо не обшите шкірою, а просто пластикове. Акустична система зазвичай розміщають, буває, двох-трьохкомпонентні, в двері вписують, але пищалочка знаходиться в нас попереду в торпеді. І це для мене якось незвично. Таке враження, що звук тобі б'є прямо в лице.
Ну ладно, окей, ті, хто любить Toyota, напевно, з цим всім мириться і якось їздить на цих автомобілях. Я цього не розумію. Ми перебралися в рав чотири з комплектацією Limited. І як ви бачите, в нас салон на шкірі, він комбінований з двох кольорів. Це виглядає реально круто, мене це супер радує. Але давайте перейдемо до функцій, які є тут і нема там. Перша, яка мені дуже подобається, до якої я звик, це те, що тут безключовий доступ, і в нас автомобіль заводиться з кнопки. В нас є дзеркало, яке автозатемнюється, в нас є датчик світла, датчик дощу. Також в нас автомобіль е, має електропривід задньої кришки багажника, це ви вже бачили, але його також можна відкривати із салону. Круто те, що сидіння мають електроприводи, але найкрутіше те, що в нас є пам'ять сидінь, які кнопки знаходяться на карті двері, і це виглядає так вже як Lexus наче. Оце я розумію, повна комплектація. Ну, чому вона тільки в Limited має таку, такі заряджені функції? Чому немає в ікс ел і? Ну як так? Я показав, як автомобілі виглядають всередині комплектації ікс ел і і Limited. Далі ми поїдемо на якомусь із автомобілів. Ну, взагалі не ясно, який же вибрати повну комплектацію чи Limited, це тупо суперповна. Ну, звісно, так же, як і в автосалонах пропонують суперзаряджену комплектацію на тест-драйв, того я поїду на Limited версії, покажу ще кілька нюансів, які ще там в салоні є, і як себе поводить автомобіль на дорозі, всякі фішечки, тому зараз беремо цей автомобіль і їдемо на тест-драйв. Так, їдемо кататися, заводимо машинку. А, стоп. Саме головне, це в всіх машинах американських ти заводиш, вона пищить відразу, того що розраховує на те, що ти маєш спочатку пристібнутися, а потім заводити автомобіль. Ну, поки я так не навчився, нічого страшного. У нас, до речі, стоїть ще екорежим, сильно витрачати паливо не будемо. Так, по моментиках, які я показав, в основному в салоні, да? Но, блін, ну ось просто покажи, от, реально, який тут екранчик. Цей екранчик такий монохромний, чорно-білий, нагадує мені Тетріс. Блін, ну як так? В принципі, приборка сама по собі непогана, ну як так можна було зробити? Все інше good. Класно те, що машина нафарширована, максимальна комплектація. Окей, поїхали. Я зараз покажу, що в цьому автомобілі хороше є. В американських автомобілях дуже велика проблема із дзеркалами. Тут такі лапухи реально великі, ну в плані дзеркала. Не треба нічого міняти, видно в них все реально класно. Таке враження, що чим більша машина, тим більше роблять дзеркала. Я себе почуваю в цьому автомобілі офігеть, як комфортно. От, здається, така дрібничка, зате тут є подлокотничок, він ще й витягується, нічого собі.
Тут немає підігріву зеркал, але тут є регулювання от подлокотника. Ну це класно, класно. Ось в пробці ми їдемо, і коробка перемикається без затупів. Тобто реально коробка не тупить, двіжок також не тупить, нема в нього турбоями, тому що в нього немає турбіни, все дуже просто. Автомобіль цей люблять, тому що тут атмосферний двигун, сюди можна поставити газ. Для мене, наприклад, цікаво те, що ти купуєш Toyota рав чотири, який по своїй вартості він буде дорожче, напевно, ніж Tiguan, той, який в нас був. Хоча вони по віку, це чотирнадцятого, а то п'ятнадцятого року, здається, був автомобіль. Е, блін, рав буде дорожче коштувати, однозначно. Сюди можна поставити газ і, типу, купувати дорожчий автомобіль, ставити газ, щоб економити. Think about, це ж, ну, нормальна тема. Це ж по-нашому. М-м, прямо поїхати. Прямо поїдеш, ні хрена не знайдеш. Наліво поїдеш, хрен знайдеш. А направо поїдеш, хрен сам тебе знайде. Нічого собі, да? Задвинув. Блін, він реально коштує недешево, но от шумоізоляції настільки не вистачає, прям капець. Ну, це ж Toyota рав, блін, ну... Я розумію, що автомобіль такий ширпотреб, напевно, що його дуже багато купують. Е, ну, це ширпотреб не в плані ціни, тому що ціна далеко не низька і немає шумоізоляції. Ну, ми навіть їдемо повільно і все чути. Ну, блін, ну як так? Ну, неприємно. Я думаю, що за таку ціну можна було б трошки покращити шумоізоляцію і все. В мене взагалі претензій було б мінімально. Та в мене і так особливо ніяких претензій немає, крім того, що цей автомобіль коштує реально таких немаленьких бабок і немає таких певних моментів, які б я хотів би за ці гроші їх отримати. Ну, окей. Взагалом автомобіль дуже непоганий. В нього, особливо в цій комплектації, багато всяких функцій, всяких штучок. У нас тут автозатемнення, це зеркало. Ну, коротше, я це все показував, особливо, коли ти їздиш цим і користуєшся, це приносить комфорт і задоволення. Я взагалі люблю, коли ти сідаєш в автомобіль, є всяких кнопочок, багато крутілочок, там все крутиш, двохзонний клімат-контроль накрутив, поклацав там ось, будь ласка, собі. Класно, що в цьому автомобілі є в нас лючок, і ми оп, відкрили, і нам стало світліше набагато. До речі, досить непогана ергономіка, не така, як я люблю хвалити Volkswagen, але взагалі я себе почуваю абсолютно комфортно. Є, наприклад, моменти те, що от за кермом, да, я не бачу, там деякі місця закриває, де там якісь кнопки є, окей, є мінус, не критично насправді, але все інше знаходиться, ну, на відстані руки, я можу все включати. Тут е, трошки візуально може здатися, що за цим козирьком кнопки там з підігріву, там екоспорт, ну, особливо часто ними не користуєшся, тому типу норм.
Сваритися я не буду. Давай ми зараз і еко мод. Чікс. Ой, вимкнувся, боже, вимкнувся екомод. А це через те, що ми будемо газувати. Але трошечки сильно. Я вимкнув екорежим, і машина реально стала набагато різкіша. Ой-ой. Ще й в яму попали. Бляха, реально так шумить? Класна в автомобіля динаміка. Мене абсолютно влаштовує з врахунком того, що це не турбований двигун. Good. Я тепер розумію, чого можна вибрати цей автомобіль, якщо ти любиш прижимати, да, без проблем. Це все можна робити. Плюс карабуліна дуже класно відпрацьовує в пачці з двигуном, тому що вона офігеть як класно перемикається. Но по роботі ця коробка мені дуже нагадує якось так, як поступінчато, ну, грубо кажучи, перемикається варіатор. Це, в принципі, стандартний середній автомобіль для людей, які бояться купувати Volkswagen, тому що він технологічний, всі бояться цієї типу ненадійності, хоча, блін, ну і різниця в ціні є. Слухайте, можна порахувати і зрозуміти, чи вигідніше переплачувати за Toyota. Ну, якщо ти купуєш її років на десять-п'ятнадцять, може і є. Якщо ти купуєш на кілька років, тоді, ну, не факт. І сенсу особливо ставити газ, мабуть, також немає, якщо ти купуєш автомобіль там на два-три роки. Але це, типа, не той варіант, коли ти купуєш е, Nissan. Хоча я б не сказав би, що от Nissan також супер відстає від Toyota. Ну просто в Toyota е, є своє ім'я. І мені здається, що ім'я Toyota допомагає продавати цей автомобіль. Плюс до цього всього він зарекомендував себе добре, особливо непроблемний, плюс Toyota равно успіх. Тому цей автомобіль, напевно, того і купують. Те, що я казав, що цей автомобіль класно рулиться, заходить в повороти, дуже комфортно. От автомобіль, я б не сказав би, що він супер крениться, тому що це кросовер, для нього це нормально. Ну ти серйозно, блін? Добре, що хоч поворотник включає, подруга. Вона просто гамбургера захотіла і того не поїхала направо, поїхала наліво. Хочеш гамбургер, їдь наліво. Реклама Макдональдса, да? Хочеш гамбургер, їдь наліво. Хто їздить наліво, той жере гамбургери, той, той жирний.
Це не означає, що люди наліво ходять, щоб зраджувати. Ну, хоча, якщо взяти дієту, то да, то це зрада. Чи перемога. Непонятно. Це стандартна ситуація, коли ти їдеш, блін, і тут реально люки торчать, ями, горби. Через то, так, через таку дорогу і купують кросовери оці автомобілі. От ми зараз і перевіряємо, типу, чим же ж класно. Я тепер розумію, що можна купувати автомобіль, особливо для міста, да? То, що поза містом немає нормального покриття, немає нормальних доріг, якщо це не якась там регіональна там траса крута, то і в місті, де хрінове покриття, машинка виручає. От прям виручає класно. І коли ти проїжджаєш по хріновим дорогам, то почуваєш себе більш впевненим. Но, блін, то, що в тебе кросовер, це не дає тобі якби можливості літати по ямам. Все одно треба їздити акуратно і обережно, тому що ти розбиваєте машину, блін. Не треба так робити. Не треба літати по ямах, а потім розповідати, блін, в нас дороги хренові, тому в мене так часто машина заїжджає на ремонт підвіски. Блін, не треба так, не треба так робити. Бережіть машини. Я сам люблю автомобілі, бережу і стараюся навіть на таких великих автомобілях. Да пофіг, якщо був би і хаммер, то і на хаммері все одно треба їздити обережно і акуратненько. Вам автомобіль просто довше прослужить і менше доведеться листати бабло на С Т О. Ну і проїжджає вона ось поліцейський. Та класно відпрацьовує підвіска. Можна проїхатись багато де. От реально багато де. Можна і в місті поїздити, можна і поїздити десь ну, за місто, де набагато гірше. Там, наприклад, поїхати не те, що прям в гори, но на Західну Україну, ти коли їдеш, то там в основному класна дорога, але коли з'їжджаєш із основних магістралей, то так собі. Тому цей автомобіль взяти з собою от в таку мандрівку вообще без проблем. Якщо з седаном, особливо взимку, а тут ще й повний привід. Що тут розповідати? От взимку, да, цей автомобіль просто таке враження, як must have. Я б, якщо б супер розжитися, то да, можна взяти седан на літо, покататися, особливо, якщо це якась купешка, реально класно. А от на зиму, блін, ну, кліренс, повного приводу там немає, а тут це все є, катаєшся, да. Тобто таке враження, що два автомобіля взяти і кататися по сезонам, ну, Якщо є можливість мати два автомобіля в сім'ї, це класно. Тоді один седан, а другий точно має бути кросовер. В кінці відео хочеться зробити заключення по цьому автомобілю. І почнемо з мінусів. Перше, для мене не зрозуміло, чому в повній комплектації не вистачає тих функцій, які вони мали би бути. І ви ж віддаєте за цей автомобіль таку суму, блін, ну що, важко було вставити підігрів сидінь? Друге, те, що автомобіль в limited комплектації нас доганяє Nissan Rogue, тільки різниця в ціні мінімум дві-три тисячі доларів. Як же так? Я розумію, що Toyota – це автомобіль, який пропагандує безпеку, пропагандує ресурсність, надійність. Окей, зрозуміло, але ж ціна. Люди вибирають ціну. Мабуть, це автомобіль для тих, хто реально любить Toyota. І ще одним мінусом – шумоізоляція. Типа, алло, шумоізоляція? Ти де? Нема. Реально немає шумоізоляції. Хоча автомобіль, знову ж таки, не дешевий. От для Nissan це можна ще спустити, для Toyota, ну, блін, ну хочеться трошечки її зробити кращою. Але плюсів в цьому автомобілі значно більше, тому що, ну, сама по собі це Toyota, і всіх просто Toyota – це асоціація з автомобілем, який супернадійний. Да, дійсно так і є. Цей автомобіль також дуже класно зібраний, і зборка в нього настільки добротна, ніде нічого не тріщить, не скрипить. Клас! До цього всього автомобіль реально просторний, сюди можна помістити багато речей, дуже комфортно на ній їхати. Супер круто вона рулиться, і те, як вона набирає, нетипічно для атмосферного двигуна. Ще великим, супер великим плюсом для людей, які купують автомобілі в нас, це надійність. І те, що автомобіль не тільки ресурсний, а дуже дешевий в обслуговуванні. Ці запчастини коштують реально копійки. І так, в мене все. Я поділився з вами усією інформацією про цю машинку, свої враження передав. Я надіюсь, якщо ви хотіли дізнатися трошечки більше, у вас це вийшло. Я радий. Від вас хочеться отримати підписки, і як ви бачите, я стараюся, в мене в одному відеоогляді вже два автомобілі, це не так просто. Хочеться від вас трошечки підтримки. І пишіть свої коментарі, свої враження. Дивіться, два автомобілі, білий і чорний, білий на білому, чорний на чорному салоні, який би ви вибрали. Я буду радий дізнатися вашої думки. Тому підписуйтесь, пишіть коментарі, я буду дуже радий, ставте ті вже лайки. Ну ладно, ставте, ставте, дізлайки теж можна. Якщо не сподобалося. Але я, це не обов'язково, не обов'язково. Краще ставити лайки. Окей, дякую вам за перегляд. Дякую особливо тим людям, які зі мною. Якщо ви новий користувач, підписуйтесь, будемо далі розбирати всі автомобілі. Тому щастя вам, удачі, здоров'я і пока.
А, да, да. <laughs> Ку- Куда? Куда по копаному? <laughs> А ну-ка. Давай. Хто не засцить, пригне пінаколію. Чого так з вами складно? Так, у нас продюсер, режисер, е, оператор. Короче, десять, десять людей в одному лиці, бля, зараз реш...
Просто барига. Просто барига.
<laughs>
Ладно.
Вирішив проблему, так. Оп. Показує, що знімає. А ну-ка, який я там красивий?
Так.
Окей.
Це панелька з кожзама.
Це екошкіри, блін, а не кожзам. Ти що, не розумієш, блін? Ти села, блін. Каже, каже з кожзамом. Блін, не якого кожзаму, блін, це екошкіра. Це екош... Ти, ти не путай поняття, ти що, з села приїхав чи що, блін? Екошкіра. Окей.